Всім привіт! Е, В наявності поїлки ніпельні для кроликів. Е, Модель кріпиться на сітку. Модель поїлки А шістнадцять, А сорок чотири, А шість та А двадцять один. Ці поїлки кріпляться на сітку з, е, скобами-пружинками. Е, Є поїлки А сімдесят один, кріпиться на сітку. Також поїлки, е, модель А тридцять чотири та сто один кріпиться в трубку, також підходить під разну йомкость. В наявності годівнички, е, різних розмірів дванадцять, п'ятнадцять та двадцять п'ять сантиметрів. Також у нас є в наявності бак для напування з поплавком. Бак має йомкость десять літрів. Також ми очікуємо нову поставку поїлок. Е, Скоро повідомимо вам про наявність. Всім гарного дня!